Дотримуючись мінських домовленостей, сили антитерористичної операції продовжують відведення важкого артилерійського озброєння від лінії розмежування у зоні АТО. Так, сьогодні, четвертого березня, в рамках другого етапу на визначеній відстані передислоковуються самохідні артилерійські установки два С три «Акація». Підвід артилерії відбувається під моніторингом О Б С Є та представників світових ЗМІ. Своїми діями українські військові вчергове показують, що повністю дотримуються підписаних угод, чого очікують і від ворогуючої сторони.
За інформацією прес-центру антитерористичної операції, реалізуючи мирні домовленості, противник в цілому дотримується режиму припинення вогню. Водночас деякі бандформування з тимчасово непідконтрольної Україні території обстрілюють позиції сил АТО зі стрілецької зброї. Крім того, за минулу добу зафіксовано політ безпілотного літального апарата противника над населеними пунктами Краснівка і Знаменівка. В свою чергу українські воїни продовжують укріплювати лінію оборони та готуються до другого етапу передислокації артсистем на визначений під час міжнародних домовленостей позиції.
Президент України Петро Порошенко підписав кілька законів, які посилюють кримінальну відповідальність військовослужбовців та мобілізованих. Відтепер невиконання наказу, опір або ж погрози у бік начальника каратимуться більш суворо. Військові, які ухилятимуться від несення служби або ж самовільно залишать військову частину, можуть потрапити під арешт з утриманням на гауптвахті.
Щодо е, призовників, е, то е, на момент призову е, вони вважаються е, громадянами України, але не військовослужбовці. Адміністративну та кримінальну відповідальність вони несуть на загальних підставах як громадяни України.
Сержанта медичної служби Руслана мобілізували ще торік у квітні. До армії він працював фельдшером швидкої допомоги. Коли призвали, професійний досвід став у пригоді. Слов'янськ, Лисичанськ, Артемівськ, Степанівка – це лише невеликий перелік населених пунктів, де довелося побувати сержантові.
Саме страшне було дивитися на хлопців поранених, а ще страшніше на, на вбитих. Хоча я за, за свою роботу побачив дуже багато, як ти казав, різних случаїв на швидкій допомозі, а такі случаї вперше.
З перших днів антитерористичної операції він як медичний працівник супроводжував військові колони та надавав першу допомогу на передовій. У повній блокаді, без належного постачання, йому неодноразово доводилось битися за життя бійців у надскладних умовах. Боровся за чуже життя та ледь не втратив своє. Бе те ер, в якому перебував військовий медик, обстріляли з гранатомета. Руслана контузило.
Там з контужених хлопців дуже багато було. Просто мало хто звертався цих. Старались лікувати самі. А в тих условіях з контузією десь вивозити. У нас були такі ранені, які реально по троє суток не можна було вивезти.
Але саме завдяки адреналіну, що тримав у постійній напрузі, не відчував болю. Через декілька днів боєць разом з підрозділом дев'яносто п'ятої вирушив прикривати відхід наших військ у районі Антрацита. В облозі під шквальним вогнем артилерії, без води і їжі, Руслан був для бійців і психологом, і лікарем.
Ми виводили з окруження, я не пам'ятаю, вже шість чи вісім бригад. Виставляли понтонні мости, ми стояли в охороні. Ну, реальне поле, в якому не можна де сховатись. Ми чоловік, мабуть, двадцять. Це я знаю, що іменно, ну, з, з, з моїм батальйоном було, з моїм взводом. Знайшли невелику яму таку, чотири на п'ять. Потім ми майже троє суток там сиділи в тій ямі і ховалися. А майже круглосуточно гради ложили, ложили, гради, міномети. Мій взвод, як ти казав, Бог милував. У мене ні одного пораненого не було.
Коли військових медиків не вистачало, допомагали і кухарі, і водії. Чіп і Дейл жартома називають цих хлопців, адже як і герої відомого мультика про рятівників, вони завжди готові допомогти. Під вогнем бойовиків евакуювали декілька десятків українських бійців.
В Степанівці як були, розкажи.
Ми, ну,
Як нас почали бомбити, коли кричать носілки, вибігаєш з носілками на вулицю, вже не боїшся, вже що там.
ну, привикаєш просто со временем, а тоді вже якось
Принесли хлопці, да. Хлопці принесли на носілках,
І хоча за фахом вони кухар і сапер, на передовій довелося опановувати польову медицину.
більше допомагали лікарям, тому що вони були виснажені і багато було дуже ранених, поранених, тяжко ранених.
ну, більше допомагали, а так. Ну, таке мотали, перематували, жгути налажували, буторфінол кололи. Але так, що, ну, першу допомогу надавали, але.
Командир медичної роти Андрій розповідає, що бойовики в першу чергу намагаються знищити техніку з медичною символікою. І це не випадково, вважає він. Таким чином терористи намагаються підірвати боєздатність українських підрозділів. А ось і докази. Командир поділився відео, яке відзняв після обстрілу терористів.
Снаряди падали найбільше, скажімо так, біля медичної групи. Відбулося пряме попадання в автомобіль санітарний, тобто було видно, що кабіна знаходиться з одного боку, а кунг в іншому боці. На щастя, там вже не було водія поруч з машиною, і поранені вже були відправлені на етап евакуації. Під час обстрілу всі, всі встигли, скажімо так, укритися, а ну, техніку зберегти не вдалося. Тому і автомобіль санітарний, і «Хаммер», вони, вони згоріли, вони були знищені.
Втім, українські бійці-оптимісти. Кажуть, така брудна війна, коли не виконуються жодні міжнародні домовленості та норми, лише загартовує.
Сколько тебе лет, полковник?
Знаешь, что я такой? Да, это я.
Так бойовики обходяться з українськими військовими, яких беруть у полон. Нехтуючи всіма нормами міжнародного права, знущаються та принижують їхню гідність. І це не просто прояви нелюдяності, це добре сплановані елементи впливу російської пропаганди.
З боку Російської Федерації ведеться пропаганда, яка спрямовлена на демонізацію України, демонізацію українців і надання їм тих негативних ознак, до якого звикли всі жителі пострадянського простору, це ототожнення з фашизмом. Звідти ж і георгіївські ленти, звідти ж і лозунги «Победим, Отечество, за Родину», на Київ, на Донбас, то, що пишеться на броньованій техніці так званих Донецької Народної Республіки і Луганської. Звідти і фейкові повідомлення про те, про ті дії, які ототожнюються з діями нацистів у роки Другої світової війни.
Основна мета кремлівської пропаганди – посіяти паніку, розпалити агресію та розхитати українське суспільство. Політологи радять не вірити всьому, що бачите на екрані, бо часто російські маніпулятори підтасовують факти та знімають постановочні відео для своїх пропагандистських каналів.
Відключити телевізор на два-три тижні, спробувати сприймати інформацію з інших джерел, причому полярно розташованих, спробувати критично осмислювати зміст, сутність кожного подання, кожного інформаційного посилу. І тоді, протягом цього певного проміжку часу, можна знову переглядати телепередачі, але ракурс сприйняття інформації і критичність вже суттєво зміниться. Порада тільки одна, перш за все, не дивитися.
По суті, так звані паради полонених – акти найвищого цинізму. Правозахисники та дипломати називають їх злочином, порушенням Женевської конвенції, яка забороняє принижувати та ображати полонених. Експерти наголошують, це спланували, аби вкотре ототожнити наших бійців з фашистами.
Парад полонених. Це знову ж таки ототожнення з тим явищем, яке мало місце в роки Другої світової війни. Велика кількість полонених бійців гітлерівської Германії була проведена парадом по Червоною площею. Тобто йде так звана асоціація, ведеться це прийом прихованої пропаганди, яка знову ж таки закріплює в свідомості і підсвідомості російського телеглядача думку про те, що українці є фашисти, українські збройні сили є фашистами.
За міжнародними нормами полонені мають бути захищені від актів насилля чи залякування, а також від образ та цікавості публіки. Отже, запам'ятайте, будь-яке цинічне відео, що потрапило вам на очі, з великою вірогідністю – маніпуляція пропагандистів. Різкі емоції та почуття, які у вас викликає таке відео – їхня мета. Тож не піддавайтесь на провокації.
Днями до Бориспільської частини прибули випускники з Харкова. Їх готуватимуть до виконання поставлених державою завдань. Військові радіють, що нині є можливість навчати молодь. Втім, додають, попри значні зрушення в розбудові авіації, проблеми таки залишаються. Основна – недостатня кількість гуми.
Щоб купити в Києві, це дві тисячі доларів. Одне колесо. Ну, це десь приблизно на двісті посадок. двісті посадок – це, ну, рік. І, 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 да, щороку треба міняти, а то і більше, а то і два рази на рік.
У частині розповідають, фінансування поки стабільне, до того ж допомагають волонтери. Тож мають надію, питання з гумою буде вирішено. Головне, кажуть, щоб техніка не підводила, а кількість злетів дорівнювала кількості посадок.
Бійці добровольчих батальйонів отримали церковну нагороду. За ініціативи патріарха Філарета воїнам, які відзначились у боях на Сході, вручили медалі за жертовність і любов до України. Серед нагороджених патріотів – представники різних національностей.
Патріарх Філарет особисто нагороджує багатьох військових своїми церковними нагородами для того, щоб підтримати їх дух і щоб вони знали, що їхня боротьба благословляється церквою, вона потрібна.
Всі, хто люблять нашу країну, Україну, ті, хто тут проживають, вони є громадянами, вони несуть колективну відповідальність і перед Богом, і перед суспільством за цю країну. І якщо агресор, ворог зазіхає на нашу державу, то потрібно її захищати.